Ви підняли дуже, дуже потужну тему, тому навіть хочеться її продовжити, направду, для наших шановних глядачів. От ви <laughs> зазначили, що, да, що певні ризики, да, там, як іноземні деякі видання зазначають, що хтось там пішов на ризик в фокусі тих подій, які зараз відбуваються на Курщині. Да. Так от, ви знаєте, а який ключовий ризик? Не для нас ризик, а для колективного Заходу і, перш за все, для Сполучених Штатів був за останні, скажімо, декілька років. Ключовий ризик – це те, що ми почали давати відсіч російському агресору після повномасштабного нападу Російської Федерації. Оце, направду, вони сприймали як дуже серйозний ризик. Так, скажімо, цей висновок, він не на поверхні, він, можливо, не очевидний, але якщо прорахувати, ну, скажімо, аналітично всі доводи і те, що ще там в грудні місяці Байден нам розказував про партизанську війну зі стінгерами, то стає абсолютно очевидно, що не хотіли вони перевіряти на правду ні Другу армію світу, ні ядерний статус Російської Федерації, чи якісь там червоні лінії, чи будь-що.
Угу.
Сполучені Штати, Європейський Союз і в цілому західний світ не був готовий до протистояння з Російською Федерацією в будь-якому форматі. Тобто нас би, звичайно, підтримували, от, але, ну, далеко не факт, що все не склалось би так, припустимо, як з Афганістаном. Тому наша доля в наших руках. От про що я хочу сказати, продовжуючи ваші тези. Ми самі робимо свою долю. І, ну, скажімо так, якщо ще з 2014 року, там, скажімо, політична попередня влада в Україні, вона пішла на поводу Сполучених Штатів, да, і по Криму в тому числі, з політикою, до речі, демократів Обами, то зараз ми бачимо, що цього не сталося.
Угу.
І тільки після того, як ми показали, що ми життєздатні, що ми спроможні протистояти російській навалі, потихеньку західний світ почав змінювати свою риторику відносно України. Почали відсувати червоні лінії, почали давати фінансову допомогу, почали давати зброю. І зараз ми дійшли вже до хаймарсів, до атакамсів і до F-16, поступово зсуваючи, відповідно, ці лінії. Але чому направду це сталося в тому числі? В тому числі це сталося тому, що був дуже яскраво в свідомості американців, перш за все, їхній виход з Афганістану і ці люди, які чіплялися за крила літаків. І направду дійсно могли бути неконтрольовані наслідки, якщо Сполучені Штати так само, скажімо, відсторонилися від того, що відбувається в Україні, враховуючи все ж таки Сполучені Штати як були, так і є зараз нашим стратегічним партнером. Ну, от, і направду Російську Федерацію так, звичайно, і про це вже кажуть дуже багато аналітичних центрів, ніхто не збирався розділяти, ніхто не збирався перемагати, ну тому що дуже боялися дійсно цих самих червоних ліній. І ніхто не брався, зверніть на це особливу увагу, ніхто не брався перевіряти ці червоні лінії, як на них буде реагувати Російська Федерація. І абсолютно очевидно, що Сполучені Штати точно не стали це перевіряти. А Україна буде перевіряти, Україна перевіряє, і Україна 2,5 роки всіма своїми діями показує, що ми не здамося ні будь-якій, скажімо, світовій кон'юнктурі і бажанню там домовлятися з Кремлем, ні самому Кремлю на полі бою. І якраз от ми, саме українці, довели до того катастрофічного, без перебільшення становища Російської Федерації, коли вона втратила зараз усі зони свого традиційного геополітичного впливу, Близький Схід, Середня Азія, Африка, Латинська Америка, зараз всюди дивляться на цю ситуацію на Курщині, і в шоці росіяни, в шоці, скажімо, да, оці традиційні іноземні партнери. Тому що, ну от як росіянам пояснити, що Путін захищає окуповані території і не захищає території Російської Федерації? Це, мені здається, логічно пояснити неможливо. А традиційні партнери зовнішньої Російської Федерації, позиції і так вже дуже хиткі і нестабільні, скажімо так, да, на зовнішніх контурах, вони також думають, слухайте, якщо така ситуація на Курщині, то а чим може допомогти Російська Федерація в якихось інших потенційних, ну скажімо так, конфліктів, де враховували раніше позицію Російської Федерації. Тобто міфи зараз руйнуються відносно непереможної, відносно геополітичного гравця Російської Федерації, яка була, скажімо, частиною двополярного світу, зараз фактично зруйновані. І ким зруйновані? Зруйновані Україною. І зараз Україна дійсно потенційно може включити, ну, скажімо, підняти такий прапор, да, антипутінський, антиросійський, да, антитерору, антитоталітаризму. А направду навіть багато країн з пострадянського простору давно вже очікували на таке лідерство, на кого можна опертись, на кого можна зробити ставку, з ким можна зайти в ці геополітичні взаємовідносини. І зараз саме Україна показує, що вона це може зробити, стати таким, в принципі, дуже серйозним і потужним регіональним лідером. А от відносно Російської Федерації, і якщо раніше світ був не налаштований, скажімо, на широкий конфлікт з Російською Федерацією, зараз, коли Росія вже пішла по суті, в васали до Китаю і повністю, абсолютно повністю стала залежна саме від рішення Китаю, рішення Пекіна. Я нагадаю, що 60% експорту, це за офіційними даними самої Російської Федерації, зараз іде саме в Китай. Я вже мовчу про деревину, про золото, про метали, про алюміній і, звичайно ж, про газ. І зараз, звичайно, одним із центральних питань Сполучених Штатів, оскільки ми чудово знаємо, що в їхніх стратегічних документах безпекових саме Китай є основним геополітичним опонентом, стає ціль, а як же відтягнути на оцю ресурсну базу під назвою Російської Федерації від Китаю. Тому що зараз, по суті, саме Росія зробила з Китая, ну, глобального гравця після серйозного коронавірусної кризи. Як можна її відтягнути? Її відтягнути можна шляхом уже, зрозуміло, нанесення і військової, і політичної поразки. І зараз, наскільки ми розуміємо, от після заяв Кірбі, після подій на Курщині, на фоні яких Україна отримає від Сполучених Штатів черговий транш військової допомоги, зараз уже є, скажімо так, певне колективне рішення відносно, скажімо, тиску на Російську Федерацію по всім фронтам. І на військовому фронті, і на політичному, і на На тиску дипломатичному. І я думаю, звичайно, під тиском всіх цих обставин Російська Федерація, звичайно, змушена буде піти на багато поступок в межах тих перемовних процесів, які вже анонсовані дуже багатьма сторонами і орієнтовані десь приблизно на кінець року.
Угу. Хотілося б трошки детальніше розібратися. Є певне також доповнення. Я пам'ятаю, як на початку повномасштабного вторгнення президент сказав, це цитата: «Ми залишаємося наодинці у захисті нашої держави. Хто готовий воювати разом з нами? Не бачу таких, хто готовий дати Україні гарантію вступу до НАТО, всі бояться». І це достатньо дуже добре ілюструє те, що ви почали описувати на рахунок наших партнерів, які не квапилися, пропонували Володимиру Зеленському таксі замість патронів. Ця також знаменита фраза. Ну і потім вже почали включатися. Так от, повертаючись до зміни риторики, мені цікаво наступне. Оці революційні зміни.
Просто, я перепрошую, просто коли Росія все одно балансувала між Сполученими Штатами, Європою і Китаєм, в принципі, це влаштовували сторони.
Так.
А коли Росія перестала балансувати і просто ввалилася в Китай, да, і, скажімо так, в тому числі Європа від цього, ну, послабла направді, тому що ми чудово розуміємо, що вони звикли до дешевих сировинних ресурсів. От саме тоді оця геополітична ситуація і почала викривлятись, ну, до тої міри, до якої ми спостерігаємо зараз. Да, перепрошую.
Угу. Да. І от хотілося б також детальніше зрозуміти, бо це подвійні стандарти, які ми бачимо. Тут хотілося б реально дивитися на те, яка ситуація, аби дійсно українці були тверезі в тому, що наша безпека в наших руках. Так, є партнери, які допомагають, є дійсно дуже, дуже хороша допомога, відверта допомога, тут без якихось подвійних стандартів, але є й така, де ці подвійні стандарти є. І от коли нам казали там з Німеччини, що от ми не будемо там давати Тауруси, тому що це може втягувати Німеччину в війну. Також з Сполучених Штатів ми там постійно чули, що ой, ну ми вам дали трошки хаймерсів, ну більше там дати не можемо, бо ми дуже боїмося, що війна стане неконтрольованою, вона вийде за межі території, піде там в Росії якась така історія. Ми боїмося цього, тому давати не будемо. А мені от здається, що ці аргументи взагалі-то аргументами з самого початку і не були. Тому що те, що ми побачили сьогодні, перечоркує все те, що вони говорили вчора.
Окей, ви на російській території, ну це ваше право, можете там робити, що хочете в рамках вашої безпеки. Почекайте, так ви ж дуже боялись цього, ви прям боялись, і цей страх був причиною, чому ви не даєте озброєння, і як наслідок цей типу страх був результатом у вигляді сотень тисяч жертв звичайних людей. І от ці подвійні стандарти, вони дуже, відверто кажучи, бісять. Але я хотів би тут дійсно розібратися, чи є це подвійні стандарти. Тому що незрозуміло, чому нашим партнерам невигідно дати нам достатню кількість озброєння, щоб ми закінчили війну за 1,5 місяці, а вигідно побачити нас на території Росії і піддавати ризику весь світ, тому що ядерна ескалація.
Ну, то вони ж не весь світ піддають ризику, розумієте, в чому справа?
Ну,
А піддається ризику той, хто заходить на територію ядерної держави, розумієте? Тому я просто не буду цю думку, скажімо, розвивати, да? Думаю, що вона абсолютно очевидна. Ну, вот. Але разом з тим, скажімо так, нам вигідно. Нам це вигідно, тому що дійсно парадигма оцеї піпеточної допомоги, вона, на превеликий жаль, скоріш за все, не приведе нас до справедливого миру чи до перемоги, про яку ми так багато говоримо. Потрібно було кардинально змінювати ситуацію, а враховуючи, що дійсно Європейський Союз, Європа, ми ж зрозуміли, що не є готовими, да, до такої довгої підтримки України, і що зараз політичний сезон в Сполучених Штатах все ж таки виходить на пік, і це також потрібно використовувати, нам потрібно були рішучі, нестандартні, асиметричні дії. Зараз, як на мене, і це, до речі, може навіть бути назвою цього ролику, Україна перевернула шахівницю геополітичну. Це абсолютно очевидно, оскільки, як ви абсолютно вірно зазначили, все тепер, що говорили наші партнери, і, до речі, в тому числі і наші вороги, тепер стало абсолютно неважливим. Тому що геополітичні розклади, геополітична ситуація в світі тепер кардинально змінилася на 90%. І якщо раніше з Росією готові були домовлятися, з Росії багато що готові були прощати її ці гібридні загрози на всьому світу і робили вигляд, що ніби там нічого не відбувається. Зараз по Російській Федерації дійсно, наскільки я розумію, і перш за все завдяки Україні Скажімо, буде серйозна консолідована позиція по завершенню війни на користь саме України. І на це є цілий ряд причин. Є причини геополітичні, тому що, ну, скажімо, та сама Германія вже, Німеччина, да, вона зрозуміла. Німеччина дуже чудово зрозуміла, що їй потрібно як лідеру Європи відновлювати свою обороноздатність, і в тому числі, я думаю, що для Європи також всім очевидно, що треба створювати власну армію, тому що про яку суб'єктність взагалі Європи зараз йде мова, про яку спільність саме перш за все в безпековому сенсі. І я думаю, що ні для кого вже не секрет відносно того самого обміну, коли Красіков, політичний кілер, був повернутий до Російської Федерації, якого зустрічав безпосередньо особисто Путін біля літака, до речі, якого засудили саме за допомогою ефективної роботи наших правоохоронців, Державного бюро розслідувань, яке розплутало цей складний клубок і навіть допомогло доставити свідків з України відповідно на суд Німеччині, коли прилітає Камала Харріс, по суті, і після цього приймаються відповідні рішення по обміну Красікова, а на наступний день в застінках тюрми Російської Федерації вбивають Навального. Ну, тобто, Німеччина зрозуміла, що просто така пасивна позиція ні до чого гарного для неї не призведе. В Європі також, точніше, Сполучених Штатах також до виборів, якщо демократи зможуть, ну, завершити хоча б гарячу стадію, звичайно, це піде їм в плюс. І я тут, до речі, секрета Полішинеля не відкриваю, це абсолютно очевидно. Тому що зараз ця пара Байден-Камала Харріс, вони намагаються вибити оце питання російсько-української війни у Трампа, який там, всім пам'ятаєте, обіцяв завершити війну, домовитись з Путіним там за 24 години. Якщо зараз дійсно з сильної позиції, відповідно, почнуться перемовини за такого посередництва серйозних, сильних геополітичних гравців і вдасться після, я думаю, вже після другого саміту миру підійти з позиції сили, скажімо так, до завершення хоча б гарячої стадії війни Росії проти України, це, як на мене, і Сполучені Штати для себе отримують великий плюс, як геополітично, так і, відповідно, стратегічно. Тому ви абсолютно праві, повертаючись до вашого запитання, Ні Європейський Союз, скажімо, одноособово, ні НАТО. Якби ми навіть були членами, направду, ну собі уявити це дуже важко, тому що, ну, якби ми були членами, Росія, мабуть, би не напала.
Угу.
Але й уявити собі, що нас би прийняли в те саме НАТО, також це, ну, скажімо, більше із розряду фантастики, тому що Російська Федерація вклала абсолютно всі на свої геополітичні зусилля, показуючи, що Україна це завжди була їхня геополітичний пріоритет та зона традиційного впливу. І саме ми вивели Україну із зони геополітичного впливу Російської Федерації раз і назавжди. І тому так, я абсолютно з вами погоджуюсь, ми можемо будувати свою геополітичну стратегію багатовекторно, не тільки на НАТО та Європейський Союз, а на дво та інші багатосторонні договори. Та сама була, пам'ятається, ініціатива Британії, там ініціатива Тримор'я, ініціатива бувшого прем'єра Боріса Джонсона. Чому б, наприклад, не мати якісь політично або навіть, скажімо, оборонні договори з цією самою Туреччиною? На прикладі взаємодії з Азербайджаном, направду, вона показала себе дуже ефективно. Тому, завершуючи мій затягнувшийся спіч, звичайно, питання безпеки виключно в руках самої України, і тільки перевертаючи доску, тільки роблячи те, що нетрадиційно, те, що від нас ніхто не очікує, тільки тоді ми дійсно показуємо, що направду ми серйозні геополітичні гравці, а не маріонетка в глобальній грі великих гравців.
Угу. Зрозумів вас. І у нас залишається хвилин 5, але я попрошу вас дати відповідь на два запитання, які в мене є.
Так. Я буду максимально старатись лаконічно.
Перше запитання. Добре, дякую. Вплив курської ситуації на передвиборчу гонку і кампанію Камали Харріс. Саме от мене цікавить, чи є цей вплив взагалі? Тобто, якщо буде успіх або надуспіх наших сил на цій території, як це вплине на передвиборну кампанію Камали Харріс? Якщо навпаки успіху не буде і наші сили відійдуть, як це вплине? І друге моє питання полягає в тому, та ситуація на Курському напрямку, яка зараз є, чи всадить вона Росію за стіл перемовин саме по формулі Володимира Зеленського на другому саміті миру?
Давайте з другого, да? А потім ви мені нагадаєте перше.
Добре.
<laughs> Давайте так, по другому саміту миру все ж таки потрібно відзначити, що це саме майданчик, на якому напрацьовується спільна позиція. Навіть вже не напрацьовується, тому що напрацьовується вона буде в проміжних зустрічах, там вже оголошено і Катар, і Канаду, і, можливо, інші країни. А вже на, скажімо, другому саміті миру за участі, я думаю, того ж самого Китаю, є велика вирогідність, що так буде, враховуючи, що наприкінці серпня в Києві буде вперше, да, прем'єр-міністра Індії Моді, то ми очікуємо дійсно розширену участь на другому саміті миру, перш за все, країн на глобального півдня. А це країни, які орієнтовані на ШОС, країни, які орієнтовані на Індію та Китай. Я думаю, що це буде вже не 101 країна та організація, а 120 чи 130. Це дуже серйозне кількісне підсилення. От, але <laughs> саміт миру, просто маємо розуміти, не створений для того, щоб вести на ньому перемовини з Російською Федерацією. Як зазначив той самий Єрмак на своєму останньому інтерв'ю, було б добре просто публічно дати напрацьований і погоджений сторонами антипутінської коаліції і взагалі на підписантів відповідного комуніке саміту миру, просто публічно цей ультиматум віддати на саміту миру представнику Російської Федерації. Чи це відбудеться? Ну, поки що, скажімо так, станом на сьогодні я не бачу причин росіянам приїжджати на другий саміт миру для того, щоб їх публічно побуцали і всі дружно принизили. Да? Тому що що їм там більше робити, абсолютно не очевидно. Хоча, ви знаєте, друзі, враховуючи ті події, які відбуваються, можливо, Російська Федерація дійде вже до того стану, що вона буде вимушена приїхати на той саміт миру, піти на це приниження, скажімо, отримати той ультиматум і уїхати назад в Російську Федерацію. Я цього не виключаю, але основна ціль саміту миру другого не та. Це саме отримання максимальної кількості акторів погодженої позиції по тій самій формулі миру, про які ви згадували, і відповідно напрацювання дорожньої карти на відповідно реалізації справедливого миру, в тому числі і ультиматуму для Російської Федерації. А потім вже з таких сильних консолідованих позицій виходити на перемовини. І, звичайно, так, на події, на ситуація в Курській області, звичайно ж, повпливає на силу цих позицій, але дуже добре, що ця позиція буде не просто України, а ця позиція буде погоджена з нашими партнерами ключовими, які будуть, відповідно, гарантами на цих перемовин. І тепер, якщо можна, друге питання, тому що, бачите, я ж і знав, що я його запитаю.
Да. Да. Ситуація в Курській області, вона як буде впливати на Камалу Харріс?
Ну, я, в принципі, вже відповів по діагоналі на це запитання. Звичайно ж, вона посилить позицію.
Ну,
Я б навіть не сказав Камали Харріс, тому що я сприймаю направду Камалу і Джо як таке подвійне балотування, тому що політтехнологічно вони саме американцям і
окей, давайте я перефразую. Перефразую запитання.
підносять.
Чи вигідно зараз допомагати Україні посилити ситуацію по Курській області, аби відповідно посилити свою ситуацію в передвиборчій кампанії?
Ну, перш за все, вони цього ніколи не визнають.
Ну,
Кірбі сказав, що ну жодне американська зброя там не використовується, або ні, якось там по-іншому він сформулював, ну, що типу в рамках домовленості, якось таким чином, да, це відбувається.
так.
Вот, але послухайте, звичайно, зараз в межах цієї політичної кампанії, що Трамп намагається жонглювати питаннями типу взаємозв'язків близьких з Путіним, демократам і Камалі Харріс, і Джо Байдену, звичайно ж, буде вигідно активізувати зараз ситуацію. І я думаю, що це вже буде не піпеточна так звана допомога, да, як це було раніше. А я думаю, що направду, можливо, по домовленості з третіми сторонами, з тією ж самою Німеччиною, з тими самою Францією та Британією, але точно до виборів Сполучених Штатів Америки ситуація по військовій допомозі саме України, вона буде значно активізована. Тому що, ще раз підкреслюю, останні навіть політичні заяви, вони свідчать про те, що, в принципі, те, що відбувається зараз на Курщині, має дуже цікаві і неочікувані геополітичні ефекти. Але ще раз повторю, це зробила саме Україна, і цю геополітичну шахівницю перегорнула саме Україна. І зараз саме від України буде залежати, як будуть ставати заново фігури на цій шахівниці. І, до речі, щоб не було тут шулера в цій грі, також буде слідкувати Україна. Пам'ятаєте, як в цьому фільмі, коли Бендер сховав одну із фігур? Ну так от, я думаю, що Україна точно має прослідкувати, щоб все було чесно.
Пане Олексій, дуже дякую. Як завжди, приємно було з вами поспілкуватися. Спасибі окремо за аналітику.
На все добре.
На все добре. Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, обговорювали поточний вплив ситуації в Курській області на геополітичну картину світу, те, що буде змінюватися там, бо не секрет, що те, що відбувається у нас в Україні, те, що відбувається конкретно на полі бою, воно змінює не тільки Те, що відбувається конкретно в Україні або наші відносини з якимись країнами, воно дійсно змінює світ, і це питання вже дуже багато разів ми з вами в тому числі і піднімали.